Звідниці двадцять п'ять років, її путани, ровесниці і молодшого віку, усі місцеві. Самі себе дівчата називають приватними підприємцями і нарікають на відсутність роботи і безгрошів'я.
Працювали дві повії, е, місця вони вибирали м, зй- зйомні квартири, готелі, кемпінги, недороге житло. Встановлено, що дані послуги е, становлять е, вартість чотириста гривень. Було встановлено е, місце, де буде надаватися інтимні послуги е, за винагороду, е, та задокументований факт.
Частный предприниматель и подрабатываю.
Кем подрабатываешь?
М, Секс-работник. Объявление в интернете. Ну, час четыреста. И номер телефона. Еще подруга есть, она очень просилась, потому что денег нет.
Я не искала, мне сегодня позвонили, и, ну, подружка моя позвонила и предложила, я, ну, согласилась. Первый раз в жизни.